Є команди, які співають. Є команди, які не співають. А є моя. Я навіть не знаю, як вам правильно описати їхній вокал. Ну, дивіться, після їхнього вокалу вам на виході будуть давати молоко. За вредність. Виступ має тривати 4 хвилини. Я тут же розмовляю секунд 15, не дякуйте. Подякуйте потім. Чує Бог! А ні, не чує, він уже в бірушах. Так от, рятує тільки одне. Вони вигадали новий жанр музики – музичний стендап. Отож, для того, щоб позбутися психологічних травм, психологи радять ними поділитися. Чого-чого, а травм у цих двох вистачає.
Для мене найбільшою травмою в дитинстві це було скуплятися з мамою на базарі перед 1 вересня. Мені саме головне це треба було купити костюм. У мене на вибір було два: дешевий і красивий. Мама переконала, що дешевий красивий. У мене улюблений колір фіолетовий, тому мені купили салатову рубашку. Бо вона тоді була в моді. Я й не знав, що якщо у продавщиці на складі дуже багато такої одежі, то це означає, що вона модна. І от, коли ми прийшли додому, почався показ мод для батька. Значить, стою я посеред кімнати, вдягнутий в те, що ми купили, і знаєте, продавщиці костюм трішки більше нравився, чим батьку. А мама стоїть і дивиться, і каже тільки одне: «Йо-майо, Діма, туфлі забули!»
Не плач, Дімончик, не плач. На базарі завжди чекають, а у цих бутіках тебе навіть не знають. На базарі помнять твій розмір. На базарі ти просто зірка. У бутіках не скажуть таких компліментів, як тьотя Ірка.
О, жених, дякую, ти поміг.
Для мене травма – це коли батько каже: ходи, поможеш мені. Просто батько – це така людина, яка вміє все. Ремонтувати проводку, сантехніку, машину. Не вміє тільки тактовно спілкуватися з дитиною. Коли допомагаєш батьку, головне не знати, як правильно називаються інструменти, а знати, як твій батько їх називає. Подай – це торцевий ключ. На восьмерку. Ми з батьком строїли сарай, і він довірив мені право забити першого цвяха. Ще й сам взявся його тримати. А в мене в голові тільки одна думка – аби не по пальцях. Ви знаєте, я вдарив, і батько був в шоці, бо я за один удар зламав палець і йому, і собі. Але Але ляща я получив не за це, а за те, що загнув гвоздя.
Не плач, Грифончик, не плач. Так вже батько навчає. Зато тепер у тебе досвіду більш ніж вистачає. Як построїть бліндаж, як провести туди проводку? Щоб перебрати корча, треба...
Торцевий! На восьмерку!
От бачиш.
О, хлопці. Як я вас розумію. В дитинстві я ходив на французьку, і всі там декламували Вольтера. А я не міг його вивчити. І тоді мама мені сказала, якщо не впораєшся з цим, то влітку відправлю тебе не в Іспанію, а в Артек.
Не плач, Грифончик, не плач. Такі люди теж бувають.
Та ладно, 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 хлопці, я жартую. Насправді, моя мама найдобріша людина в світі. Щоправда, рівно до того моменту, поки не сідала зі мною робити уроки. Тут вона ніби забувала, чий я син. Вона таки казала, ну в кого ти такий тупий видався, що вже 3 години не можеш запам'ятати, що займенник зверху, а чисельник знизу.
Тимур, наоборот.
Не нагадуй. Саме тому сьогодні, коли я сідаю робити уроки зі своїми дітьми, мені взагалі байдуже. Ну от знають вони, де чисельник, де займенник, яка різниця, чиї то проблеми. Виростуть, самі розберуться.
Не плач, Тимурчик, не плач!
Не плач, Тимурчик, не плач!
Стоп! Хлопці, і ще один ваш вокал, і у людей буде ще одна психологічна травма. Давайте краще я. Не плачте, люди, не плачте! В світі так буває!
Стоп, стоп, стоп. І ти ще щось до нас говорив? Ну, явно, що дружина з тобою не через вокал. Дивись, Тимур, ну, ти ж ведучий Євробачення, ну, як то?
Так я тому і ведучий.
А.
Діма, я не поняв, які претензії? Людина ідеально заспівала. Видно зразу? Тренер.
Це вже зараз ми розуміємо, що всі наші дитячі травми – це зовсім не травми, а безцінний життєвий досвід. На жаль, сьогоднішнім нашим дітям доводиться долати значно більші виклики, тому що ростуть вони під час війни. А як би хотілося, щоб найбільшою їхньою проблемою були невивчені уроки.
Скучне життя Гріші та Діми і Тимур Мірошніченко.